Володимир Сергійович, привіт!
Привіт! Які на сьогодні плани?
Їдемо в господарство оцінювати ефективність інсектициду Ваєго проти основних шкідників на озимому ріпаку.
Колеги, дуже цікава інформація. Ми зробили рекомендацію, а на сьогодні поїдемо та подивимося, як інсектицид спрацював по основним шкідникам. Сергій Миколаївич, доброго дня!
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, як ти в цьому році боровся з такою досить великою проблемою, як квіткоїд в посівах ріпаку?
Цей рік боротися з цією проблемою було доволі таки непросто, але дякуючи працівникам компанії байер, які нам порадили препарат Ваєго у нормі 120 грам плюс прилипач Миро півлітри, ми цю проблему нарешті зняли.
Тобто результатом ви задоволені?
Результатом ми на даний момент вже пройшло 5 днів після внесення, ми задоволені.
Дуже дякую вам за довіру та бажаю, щоб цей сезон приніс вам очікувані результати.
Дякую вам.
Переїхали в інше господарство, яке також скористалося нашими рекомендаціями та внесло інсектицид Ваєго.
На жаль, агроном зараз на посівній, як і більшість його колег, тому ми заїхали подивитися ефективність препарату Ваєго в нормі 140 грамів плюс пів літри прилипача Меро проти головного шкідника цього року в ріпаку, це квіткоїда. Результатом є те, що квіткоїд на даному полі відсутній, а також відсутній насіннєвий прихованохоботник.
Отож, шановні аграрії, побували в двох господарствах, та ви, власне, з нами переконалися в високій ефективності інсектициду Ваєго.
Тож для недопущення критичної ситуації в полях звертайтеся до регіональних представників компанії байер, і буде у вас високий результат.
Ми вам бажаємо мирного неба.
І до зустрічі в полях.